За сприянням В Б О «Інститут місцевого розвитку» в рамках програми «Громада-влада: діалог, довіра, дія» відбулося засідання робочої групи щодо забезпечення благоустрою, чистоти і порядку на території Подільської міської територіальної громади, в якому взяли участь виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступники Подільського міського голови Анатолій Корчовий та Людмила Задорожна, радники міського голови Леонід Кісельов і Марія Мазур, директор комунального некомерційного підприємства муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний, директор департаменту житлово-комунального господарства Євген Руснак, директор телекомпанії «Подільське ефірне телебачення» Ярослав Захаров, начальник відділу освіти управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Алла Кір'як, представники ради квартальних комітетів, приватних підприємств «Курінь» та «Городок К В П», представники О С Б Б. Дана зустріч мала на меті посилити комунікацію між представниками органів місцевого самоврядування та громадським активом задля вирішення питань щодо збереження навколишнього середовища та дотримання санітарного стану. З метою покращення благоустрою громади внесено пропозиції та опрацьовано листи звернення. На засіданні акцентувалася увага на тому, що комунальні служби щоденно прибирають вулиці, площі, сквери та паркові зони, вивозять побутове сміття. Для полегшення нелегкої праці та оптимізації їх роботи протягом минулого року за кошти громади була придбана спецтехніка для потреб комунального підприємства «Чиста громада», а також контейнери різної місткості. Попри це, комунальники регулярно ліквідують стихійні сміттєзвалища в різних мікрорайонах міста, які створюють пересічні мешканці громади. Міська влада робить усе можливе, щоб місто та села громади були чистими та охайними у будь-яку пору року. А значить, чистота та порядок на вулицях, прибудинкових територіях – це не лише зона відповідальності працівників підприємств «Чиста громада», «Курінь» та «Городок К В П», а й кожного свідомого мешканця, справжнього патріота малої батьківщини. Недарма є влучний вислів: чисто не там, де метуть, а там, де не смітять. Це правило має засвоїти кожен сумлінний громадянин, якщо прагне жити в цивілізованому європейському місті. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.